Так, я сьогодні вирішив посягнути на святе, а саме на двох героїв України Залужного і Буданова. Буданова. І хотів би нагадати, що у дві тисячі двадцять першому році Валерій Федорович Залужний в інтерв'ю Яніні Соколовій говорив, що, оказується, ті, що служать в Зе Се У, дуже мало готові йти в бій і, можливо, загинути. І е, таким чином е, настрій тих людей, які е, професійним обов'язком було захищати цілісність і недоторканність е, держави Україна, е, явно відрізнявся від тих грошей, які вони отримали в повному об'ємі. Ну і е, наступне інтерв'ю було Дмитру Комарову в проєкті «Рік» від двадцять четвертого лютого двадцять третього року, зачитаю дослівно. Наш варіант полягав у тому, що ми мали у найкоротший термін нанести противнику максимальних втрат, випустити з нього кров для того, щоб він відмовився від подальших дій на більшій території України. Я звертаю увагу, що увагу не на всій території України, а словосполучення було на більшій території України. І це спрацювало. Ми вимушені були навіть за рахунок певної, е, залишення певної частини території витягувати противника, тобто залишали певну територію, витягували його, витягувати його тили, витягувати його резерви і просто його палити в, в тих місцях, де техніка зупинялася і чекала, коли через дві доби приїде до них заправлятися. Ця тактика називається гасіння пожежі приблизно, як я кажу, бензином, бензином чи соляркою, оскільки жодної тактики як такої не було. Все робилося в силу обставин, які склалися, але я хотів звернути на інше. Посягаючи на цих двох великих героїв України, я хотів звернути увагу на інше питання. У мене виникло таке питання. Чому люди, які отримували роками заробітну плату, допустили до повномасштабного вторгнення? І чому це повномасштабне вторгнення не було присічено, оскільки колони були звернуті, противник не йшов розвернутими колонами. Ну, хто розуміє в тактиці і стратегії, чуть-чуть він повинен знати, про що я говорю. І е, коли противник йшов колонами, чому в найближчих тридцять чи там п'ятдесят кілометрів його не було зупинено е, в напрямку, по напрямку руху. Яким чином довели до того, що противник е, на лінії розмежування, я її умовно називаю лінією розмежування, е, фактично на півдні, то, що він захопив у дві тисячі двадцять другому році, на тих приблизно, на тій приблизно лінії розмежування він на сьогоднішній день укріпився. Мало того, врахував обставини референдумів і міжнародних, міжнародних вимог до нього, тобто більше через, чим через півроку взяв і проголосив собі там якісь референдуми, забезпечив їх проведення і так далі. Я не говорю про якість референдумів, про те, що визнаємо ми їх чи не визнаємо їх. Я говорю про те, як люди, які отримали від держави заробітну плату в повному об'ємі, надбавки, доплати, там, пайки і так далі, допустили до війни в такому ракурсі. Я хотів звернути увагу на те, що сили противника в районі від дев'яноста, по різних даних, там, від дев'яноста до ста двадцяти тисяч от, е, чисельного складу рухалися в колонах, вони не рухалися в розвернутих колонах. І е, при наявній армії у нас е, в двісті з чимось тисяч і приблизно в стільки ж саме е, штатній поліції, як ми допустили до такого, що на сьогоднішній день ми втратили додатково ще біля тринадцяти відсотків території. Дякую за увагу.